Мабуть, у кожній культурі є такий собі монстр під ліжком, яким батьки лякають неслухняних дітей. Це, знаєте, така універсальна річ. Але сьогодні ми зануримося в історію одного з найстійкіших і, чесно кажучи, найцікавіших прикладів – слов'янського Бабая.
Спи, бо Бабай прийде. Ех, це моторошне попередження, мабуть, чуло не одне покоління. І воно одразу, знаєте, задає тон. Саме цими словами, пошепки в темряві, нас і знайомлять з головним героєм нашої сьогоднішньої розмови.
Отже, якщо говорити просто, то Бабай – це такий собі надприродний інструмент для виховання. Його головна робота – лякати дітей, щоб ті поводилися добре. Але, звісно, за цією простою функцією ховається набагато-набагато глибша і складніша історія.
Ну що ж, давайте спробуємо розібрати цього монстра, так би мовити, на частини. Що саме робить його таким страшним і таким ефективним? І що насправді ховається за його образом? І ось тут криється перший і, мабуть, найгеніальніший трюк. Його образ навмисно туманний. У фольклорі немає чіткого портрета. І це просто блискуче, бо саме це дозволяє дитячій уяві самій створити свій найгірший кошмар. Бабай – це той монстр, якого боїшся саме ти.
А щоб додати жаху, його часто наділяють якимись фізичними вадами. Він може бути немим, кульгавим, безруким. І це не просто для страху. Ці риси чітко позначають його як істоту з іншого світу, потойбічного. Його недосконалість, його інакшість підкреслює його чужу і тривожну природу.
Ну і, звісно, його інструменти. Усе максимально просто і функціонально. Палиця, що підкреслює його старість і немічність, що, як не дивно, робить його ще більш моторошним, і мішок. А тут же, як кажуть, коментарі зайві, його наміри очевидні. Так звідки ж узялася така істота? Це ж не просто чиясь вигадка за одну ніч, правда? Історія походження Бабая – це насправді такий собі захопливий детектив, що поєднує різні культури і дуже давні вірування.
Його походження – це просто фантастичний приклад культурного синтезу. Дивіться, саме слово «бабай» тюркського походження, і означає воно «дід» або «старець». І ось це слово наклалося на вже існуючі давні слов'янські вірування про нічних духів і неспокійних мерців. Так авторитет старця злився з жахом потойбічної істоти.
Тобто сама ідея Бабая не з'явилася раптово. Вона пройшла довгий шлях. Усе почалося ще в дохристиянські часи з якихось безіменних страхів темряви, з духів природи. Потім у 15 столітті з'являються перші згадки про схожих духів у рукописах. І аж у 19 столітті етнографи нарешті почали все це записувати і систематизувати.
І що цікаво, Бабай – це не якась одна стала фігура. Його образ постійно змінювався, адаптувався, подорожуючи від одного слов'янського народу до іншого.
І це розмаїття просто вражає. В Україні та Росії це наш класичний бабайко, старий з мішком. У Польщі чи Білорусі він ховається під ліжком, у Чехії він може бути взагалі безформним, абстрактним уособленням страху темряви. А на Балканах там він перетворюється на рогатого, звіроподібного монстра. По суті, це один і той же самий страх, але з абсолютно різними обличчями.
Гаразд, ми розібралися, хто такий Бабай і звідки він взявся, але залишається, мабуть, найважливіше питання – а навіщо? Яку, власне, функцію виконує такий жахливий персонаж у суспільстві? Ну, відповідь, як виявляється, криється в глибоких соціальних і навіть психологічних потребах. Існування Бабая – це зовсім не випадковість. Дивіться, все досить логічно. По-перше, він – це інструмент дисципліни, простий психологічний тиск, щоб діти лягали спати вчасно. По-друге, він дає ім'я і форму первісним страхам, темряві за вікном, невідомості. І по-третє, що дуже важливо, він дає перший урок моралі. Його прихід – це прямий наслідок поганої поведінки, такий собі простий і досить жорсткий урок про причину та наслідок.
А ось тут ми підходимо до ще складнішої ідеї. Хоча Бабай – це фігура жаху, його можна розглядати і як своєрідного охоронця порядку. Лякаючи окремих дітей, він, як це не парадоксально, захищає стабільність усього суспільства. Він – монстр, який працює на систему.
До речі, говорячи про слов'янських монстрів, дуже важливо не плутати Бабая з іншою відомою фігурою – Бабою Ягою. Їхні ролі кардинально різні. Бабай – це такий вузькоспеціалізований нічний дух для дисципліни, і все. А от Баба Яга – це набагато складніший персонаж казок, який може бути і ворогом, і помічником, і просто випробуванням для героя.
І на завершення. Варто над цим замислитись. Історія Бабая – це ж не просто старий фольклор. Вона змушує поставити питання, а які історії розповідаються дітям сьогодні? І які наші сучасні колективні страхи ми намагаємося приборкати за допомогою цих нових бабаїв?